В цій серії.
Індус використовує трак як трамплін, кругом курять травку, істерика в мерседесі.
Ніфіга собі. Коротше, віддав я ті бобіки. Їду тепер збирати ці тіліпузики амазонівські. І везу їх е- на відстань дві тисячі миль в сторону Каліфорнії. Ще навіть не знаю куди. Не дивився, просто знаю, що далеко. О, зараз. І туди їхати по них дві години. Вон я вже на цій базі рівена, рівенів. Ще на зарядочках там всі, а там вже всі грузять. Чик-чик, ті вже виїжджають, тут черга. Зараз загрузимося бусиками, телепузиками і поїдемо. Народу тут так багато, що піпець. Просто всі вон пакують їх пачками і розвозять. Я так зрозумів, що вони зараз почали їх продавати, бо до того вони просто стояли десь. Люди возяться на них. Довольні, такі щасливі. Ой, блядь, я з фонариком знімаю. Офігеть, яка черга на виїзд, піздець просто. Це двіжуха. Всі виїжджають, а там черга вон заїжджають і заїжджають і заїжджають. Офігеть. Ви вже п'ять, шестеро стоять в черзі без машин. Охереть, охереть, що твориться. Тут люди по території їздять на... На автобусах, ось уявляєте? Люди на автобуси їздять. По території. <laughs> Нормас, да, багато цих бобіків. Душкати, коротше, цих телепузиків. Охереть, це двіжуха сьогодні, дивись. Мільйон тракдрайверів. Коротше, ну що так світиться прикольно. Опа. Ага. Це перше. Що це нажати паркінг? Бляха, які круті звуки майбутнього ці. Взагалі нереально круті. Камера чітка. Ух ти що, який тормоз. Даже звуки поворотника які чіткі. Як в, як в космос ніби зібрався. <laughs> Їхали тільки що типи двоє. Вони мали собі на прицепі ще якусь Тойоту, але вона була вся завалена речами. І вони, бачу, катаються тут, або вони теж збирають. Тут дуже багато треба ходити, дуже велика відстань. Я просто зупиняю їх, кажу, пацани, підкиньте мене туди. Ну, бля, нема місця, каже, а ну давай запригуй. Коротше, я запригав, як в позі лотоса, вони мене привезли сюди, я подякував, і вони поїхали далі шукати, кататися, а я отже майже своє знайшов місце зараз. Десь тут. Але пацани такі прикольні, ну вони про щось говорять. Я не, я не питав, звідки вони, але двоє катаються. Але вони виділились тут конкретно, тут всі на рівінах їздять, а вони, блядь, на Тойоті Камрі десь взяли і катаються. <laughs> Це дуже смішно було. Але зупинились, підібрали мене і підкинули. Ще красавчики. Газ палас!
Вон, на камрюсі поїхали. <laughs> Катаються. Тут сьогодні можна побачити мільйон пішоходів. Он один ходить, он другий ходить. І всі, коротше, шукають. А, оцьому я хотів допомогти, але він цей. Сказав, що немає його тачок. Хтось забрав. Ну, тако махнув рукою, тебе підбирають, поняв, будь-хто. Тут реально сьогодні людей дуже дохера. Я зараз коптером злечу і покажу. Коротше, допомагаю я чуваку одному забирати ці рівени. Такий телек здоровий, все з дерева. Красивий. Але тормози піздець. Ну, один їде, коротше, а я на другому. Вітер дує. І дерево освічується. Так легенько. Ай, блядь. Дотяжок якийсь. Панорама на всю кришу. Так як я казав, чуваки ходять, он, він з другий раз вже йде. Я вже <laughs> третю машину везу. А він ходить туди-сюди. Ні, ну він показує, що переді мною їде фура, блядь. Що вона їде переді мною насправді. <laughs> Фура, блядь. Тут чувак жаліється, бо він дуже дешево заробляє. А цей індус, блядь, їбаше такі рівени, блядь. Зараз покаже, як він заїб... заїбаше. Че, буде залітати знову. Ну, вже так не залетів, як тоді. Я загрузився. О, фіги там черга на виїзд, а? Дуже смішні тіпочки там працюють. <laughs> Весь в татушках матюкався, коротше, піздець. Блядь, зараз йду в тій черзі стояти, бо це жопа. дві тисячі сто двадцять миль, тридцять дві години тільки їзди. Нон-стопом. Бля, трошки далеко їхати. Чувак дуже прикольно матюкається. You fucking, you fucking. Бля, ну я так безпалівно зробив. Бляха, ну ті рівени такі криві, ну піздець, ну вони не, там не ямка, вони в натурі такі криві просто. Зараз я обійду і буде видно, що він рівний, що там все нормально, просто вони такі криві, вони ніби з бляшанки зроблені. Офігеть, що твориться, диви. Офігеть, що твориться, диви. Єбать, ніхуя не бачу, ох, блядь, ох, блядь. О, це щотки на останньому положенні. Я казав, там ніхера не видно. Офігеть. Я ва... Погано, блядь. Я чесно не бачу, пол, пол взагалі не видно. Ніхера собі, мені тисяча п'ятсот чотири милі прямо їхати. дві тисячі чимось кілометрів прямо. Офігеть! Офігеть! Та це, блядь, два дня прямо їхати.
Нормально, мені таке нравиться. Єбать. Я не знаю, що офігівати з цієї погоди шикарної. От, видно, от, от тут дощ не падає, туди я, вон капельку далі вже падає. Бачите, тут моментами дощ падає. А, я нічого не бачу, тепер сонце світить. Капельку далі. О, тут speed limit вісімдесят, нормально. Капельку далі, я не встиг навіть кусочка піци доїсти, вже дощ як і не було. Нормально. Така погода просто. От, пряма траса протяжністю півтора тисячі миль. Просто от прямо. Без поворотів.
Cause this is how a psycho rapper rips a beat apart. No hesitation, I bust M Cs going way back to the start. I'm fresh to death, it's no competition, no contest. When I become the best, the greatest alive to ever do it, I do this till I die.
Коротше, приколяс. Тут одна колонка, тут друга колонка, а тут третя колонка. І на цій третій колонці чотири види дизелю є. Якийсь ретро дизель для оффроуду, дизель два, дизель п'ятдесят на п'ятдесят і простий дизель. Якийсь, типу, він дорожчий, походу, якийсь кращий. Преміум дизель. Я тільки в цьому штаті, бля, таке. Чекай, де це я? Тільки в штаті Монтана, коротше, є чотири варіанти дизеля. Ну, я в шокі з них.
Conway, my hometown. The more I get on the mic, haters criticize cause I'm white. They don't love you till you're dead, then they call you profound. No matter how mainstream you was, in the end, you're still underground. That's too feeling like a letdown.
Та ти що? Що за красота? Це масштаби. Та ти що? Привіз я ці рівени. Приїхав я в місто Сіетл в штаті Вашингтон. Їхав я два дня з чимось, ну, пару годин, дві тисячі двісті миль в мене вийшло. Тепер можна сказати, що я оце саме останнє місто, штат Вашингтон. Тепер я можна сказати, що точно, що я об'їхав всю Америку повністю. Від Канади до Мексики, від е, штату Мен до штату Вашингтон. Вздовж і поперек все переїхав. От, приїхав цей, привіз бубіки, тіліпузики. Там ще так бага пару стоїть таких. І все, і поїдемо далі на загрузочку. І домой. Віддав я тіліпузики. Сьогодні все вроді нормально.
Без косячків, з ключами. Головне, щоб мене зараз на бабки забрали. Пакуємося, їдемо. Зараз я на Mannheim, в Вашингтоні. Перше, що мені кинулось в очі, це Dodge Viper. Офігеть. Офігеть, пушка гонка. У мене колись така маленька машинка була, моделька в дитинстві. Е, два джі ті ар мені сподобались. Теж в очі кинулись. Яга. ес ел шістдесят три. Бляха, такі, офігеть, тут в Вашингтоні прикольні тачки. шістдесят три ей ем джі. Ну це така екзотика дуже жорстка, так само як цей Viper. джі ті ар білий дуже гарно виглядає. Бляха, ну виглядає взагалі бомбічно. Ну, але не так, як оцей білий джі ті ар. Ну, сірий якось не дуже так виглядає. Ну, білий на таких вихлопних, та ти ж здоровенний. Бляха, який він широкий. Це пушка. Салончик вообще огонь. Диви. Та ти що? Карбончик, даже карбонова приборка. джі ті ар. Пушка. Сабвуфери, Bose. Бляха, що за апарат, а? ес ел. Ну, ес ел це дуже рідкісні тачки. дванадцятого року. Свалюємо тихенько. Security зразу приїхало до того Мерса Нензи. Забираю я раму великого. Тут маленький Mannheim, не дуже і розбіжишся. І тут стоїть Астон Мартин. Чуть коцнутий. Це Астон Мартин, його пересете. Офігеть, срака. Виник в мене один нюансик. Тачка то закрита. Мені здається, там акум сів. І ключі тут, а? Але з них толку ніякого. Піздець. Ну нічого, будемо кататися на Астон Мартіні. Але тут косо пробити. Опа. Нічого собі салончик. Що так грязно? Нічого собі, де тут кнопочки. Ну, старт мені сподобався. Він як заводиться як якийсь ві дванадцять. А може це є якийсь дванадцять. Ого, диви, це все глянець. Банк. Коротше, тут немає цієї бензи. О, давай ще раз спробуємо. Кнопочка прикольна. Дуже прикольно.
Така, така нічого. О! То перевихлоп включився? Я би на ній зараз дубасив.
The money don't buy their own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather.
Так, дощ падає, кому всім пофіг. Диви. Ай, бляха. Але тачка огонь. А, ве дванадцять, таке тут ве дванадцять. Ну, по звуку навіть чути, такий, уф, як фура заводиться. Блін, оце апарат, прикольна тачка. Що мені робити з моїм бусом?
Maybe the other side.
Yeah, key inside. Mm-hmm. Ah, this no work.
The van?
Yeah, key inside.
Oh.
And uh, one key, um, door. One key door. I need magnet. Uh, mm-hmm.
Yeah, the lock rod's off.
I need magnet. Uh, open latch. Maybe. Блять, заебало нахуй. This.
Заебись. Четко.
Все, заремонтировал, блядь. Кто красава? Я красава. А що то я прийшов сюди по викрутку, блядь? І номера треба напіздити.
Sword. Hoping I don't go to court. Couple ounces on the floor.
Я просто дивився серіал, це Breaking Dead. Чи як воно там? Да, і там показували, як вони курять. То я впізнав її, то вона от професіональна курілка, коротше. Я вахую, стрьомний район. Треба свалювати звідси пошвидше. Йопалися, то тут цілий лагерь їх. Так, що вони там продають? Ахереть. Нормально тут тут живуть. А чого не в Флориді, там тепло, а тут холодно. В цьому Вашингтоні так багато безхатьків. Я два моста проїхав, під кожним мостом живуть люди. От, а тут просто під деревом. Вон мости, вон чилі безхатьки. Так довго шукав ту машину. Вона взагалі на якійсь лівій території, бляха, стоїть. Автосалон стоїть ось там, там, де прапорець. І це ще, виявляється, я везу <laughs> не простого буса, а ер ві. Це дім на колесах. Офігеть, блін, він занадто високий. От шляпа. Всі мости мої. Єбать, і за нього так мало платять. А ну, огляд на хату. Розпаковка на. О, чина. Та ти що? Кондюх.
Що тут у нас умивальничок є? Да, умивальничок. Плиточка. Що тут є? Можна тут жити сьогодні? Диванчик такий. О! Нормас.
Это просто охуенно.
Опа, телек є. Пульт від телека. Так, світло в хаті де? Є світло в хаті. Кондюх, столики. Ага, там ще щось є. Так, а ми якраз хотіли їхати в подорож і шукали бусика. От я маю бусика. Опа, холодильничок. Нормально, мікрохвильовочка. Та ти що, тут реально можна жити? Перекритий. Треба балон врубати. Злетимо наверх. Яка шикарна хата, да? Поняли, да? Це туалет, і отут стоїш і душ зразу. Чи на? Сраку миєш собі і зразу купаєшся. Боже, яка, яка шикарна машина. Диви. Так треба завести хату. Ой, все. Хуяк. Ключі сюди. Я сюди. Кнопочку нажав. Оба. Оба. Ця штука. Ой, вже щось поламав. Ключі треба взяти, зараз диспетчеру скину, що я забираю. Він буде в шокі. Не поняв. А ну виїжджай. А, от ручка. Дочка ярить, а я в хаті на колесах. Я акуратний, шкіри, баранчик, ну і хата. Нормально, да? Можна їхати тусити на рибалочку. Щось я габаритів не відчуваю. <laughs> Там, походу, тубзик зливається. Ну це херня важка, певно, піпець. От, оце я не можу поняти, що таке. Воно мало. Або це якийсь проректор, що ти собі включаєш, дивишся телек на природі, чи що? Я думав, що це виїжджає сторона, а вона, походу, не виїжджає. Ну є такі, що виїжджають, і в тебе там двокімнатна хата. Ага, це для великів, сонячні батареї і, походу, підігрівати воду. Угу, і кондюк. Дві сонячні батареї, оце тема, да? Тут щось болтається, вже якась кришка загубилась. Так, от. Такий пак. Я привіз сюди два бусика здорових, тепер два бусика здорових забираю. Ну, блін, ну це взагалі тачка One Love. Яка вона крута, я не можу. Ну просто ще раз гляньте. Опа, який звірюга поїхав. От просто гляньте. Та ти що? Та ти що просто, яка хата. Ммм, сидушки такі м'ягенькі. Бомба тачка, реально бомба. Це бензиновіше, походу. Ой. Трошки трейлером. <laughs> Трошечки сів. Трішечки асфальт підрівняв. Але то нічого. Така от погодка, і я проїхав по бе ем ве. Ну, я змушу її то якось зараз запхати. Бо як я можу бе ем ве не забрати, ну? Це капець. От. Транспорт, extras only. Окей.
Окей. Коротше, ще посеред ночі. О, який фокус раз, прикольний. Серед ночі ще рішив, блін, походити по аукціоні і забрати B M W сімнадцятого року. В тапочках. Це вже мокрі, а тапочкам пофіг. От, коротше, шукаємо B M W, моє десь треба в кінець і туди, і там зараз буде моє B M W. Ніфіга собі. В Америці гольф четвертий. <laughs> Купешний. Якщо це ще один і дев'ять дізель, то він, певно, тут триста мільйонів доларів коштує. Офігеть, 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 гольф четвертий. Коротше, стоїть мер собі, Ашка, який там, не знаю, з відкритою панорамою в дощ. Диви, що сталося. Ще придурок кричить. Щось мерседеси сьогодні всі кричать. А от моя тачка, коротше. еф тридцять, повний привід, універсал, триста тридцята Бенц. Бляха, ну універсал тема. Я завжди казав, що універсал це тема. Та ти що, ці штуки даже є. Блять, от би їх спіздити. Але я не знаю, чи вони знають за неї. З двох педаль. Нормально. Курва мать. Взяв би B M W, поцарапав.